Христос Воскрес! Дорогі друзі, партнери, дорогі колеги, це величне свято Воскресіння Ісуса Христа. Хочу щиро привітати всіх вас із ним. Нехай Воскреслий Христос благословить всі наші родини, всі наші сім'ї. Нехай Воскреслий Христос дарує нам швидку перемогу. Нехай Воскреслий Христос дарує нам тих людей, які будуть навколо нас і будуть нас підтримувати, допомагати. Нехай в наших сім'ях запанує мир і злагода. Сьогоднішнє свято Воскресіння Ісуса Христа хочу подякувати всім вам за те, що впродовж цього року ми маємо можливість служити людям. Хочу подякувати всім вам за те, що ви стаєте тими добрими провісниками Царства Божого, що ви служите іншим. Свято Воскресіння Ісуса Христа – це є момент перемоги, радості над смертю, перемоги любові над злом. Нехай цей рік стане для кожного із нас моментом перемоги, яку ми так всі очікуємо. Миру і злагоди, любові і добра від Воскреслого Христа. Христос Воскрес!